У Чернівецькому національному університеті поки думають, що робити зі студентами, котрих зловили на продажі голосу на місцевих виборах. А от викладача, якого поки лише підозрюють у підкупі виборців, вчена рада університету вже встигла навіть рішуче засудити. Щоправда, сьогодні риторика керівництва вишу дещо змінилася.
Вчена рада засудила як аморальний поступок тих людей, які порушили закон, який, ну, регламентує виборчий процес. І, і не більше того.
Ректор ЧНУ Степан Мельничук розповідає, безпосередніх доказів причетності самого викладача вчена рада не мала.
Крім того, що у засобах масової інформації, в інтернеті ніяких ні звернень ні офіційних, ні, нічого такого не було. І тому, знаєте, ми можемо там емоційно різні висловлювання робити там і так далі, але якщо ми хочемо робити все, так сказати, відповідно до законодавства, то треба дочекатися відповідних документів, там, відповідного звинувачення.
Така блискавична реакція на недоведений у судовому порядку факт викликає щонайменше подив. Адже тоді, коли деканів декількох факультетів ЧНУ затримували на хабарах, вчена рада не збиралася і публічно осуду не висловлювала.
Тоді, коли то відбувалося, ну, ми поступали відповідно до законодавства.
А те, що за заявою від журналістки Чернівецького променя про погрози її життю від доцента філософсько-теологічного факультету триває кримінальне провадження, в деканаті дізналися від нас.
Я знаю, що там були якісь у нього пригоди з неправильним паркуванням, а от відносно погроз журналістів я, на жаль, того не знаю.
Ну, якщо процитувати, це, це наші колезі погрожували телефоном вибити зуби.
Да?
А, да. І, тобто кримінальне провадження триває, чи були якісь, чи вас ставили в відомість?
Ну, як для... Ні, поки що мені то, ніхто про це нічого не говорив, і, але я можу сказати, що, ну, як для молодого доктора наук це честі не робить.
Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.